З початку вересня у Білій Церкві відбулися зміни у назві звичного стадіону «Трудові резерви». Відтепер його нова назва «Білка». Як розповів директор державної установи Агенція масового спорту України Андрій Ребрина, зміни пов'язані з тим, що стадіон у першу чергу побудований для дітей. Після опитування серед юного покоління стало зрозуміло, що назву варто пов'язати з тваринкою. Тож символом обрали руду та хвостату. Посадовець наголосив, що у кожного міста є свій знак у вигляді тварини. Зокрема, на Київщині це єнот, а у Білої Церкви тепер буде білка. Уся концепція розвитку буде побудована довкола цього символу, щоб зробити стадіон впізнаваним, залучити міжнародну допомогу та провести ремонт. У перспективі там працюватимуть тренери та спортивні клуби з різних напрямків. А діти безкоштовно займатимуться фізичними вправами, адже головна мета змін – це доступний спорт для молоді та мешканців Білої Церкви. І хоч подекуди мешканці не задоволені такою назвою, нас запевнили, що ці зміни тільки на краще.
Ми хочемо зробити його впізнаваним для того, щоб залучити міжнародну технічну допомогу, тому там потрібен ремонт на цьому стадіоні. От, і е, якщо ми не будемо ніяк проявляти його, е, він буде в тіні, медіа тіні, то він не зможе, е, ми не зможемо ніяких. Зараз під час війни ми не можемо державні кошти на ремонт витрачати, е, тому що багато ресурсу виділяється на е, бойові дії. Mm-hmm. От. Тому е, з держбюджету це нелогічно. А чому не використати міжнародну технічну допомогу, там міжнародні донори, щоб вклали гроші для місцевих дітей, була можливість займатися фізкультурою і спортом безкоштовно. Тому ми цей стадіон відкриваємо для людей, для дітей безкоштовно, для занять. Там будуть працювати тренери, будуть створені клуби з різних видів спорту. От, і тобто акцент весь стадіон має працювати на наших дітей, ну, дітей, жителів Білої Церкви. І ну, я впевнений, що, що це дасть можливість створити майбутнє для цих дітей.
У Білій Церкві відбувся захід до Дня підприємця. У нашій громаді понад двадцять три тисячі представників бізнесу, завдяки яким розвиваються інфраструктура, освіта та спорт. Як повідомили на сторінці міської ради, бізнес забезпечує тисячі робочих місць і наповнює місцевий бюджет. Торік дванадцять цілих три десятих відсотки видаткової частини бюджету громади спрямували на допомогу армії. Під час урочистостей сорок вісім підприємців були відзначені у чотирнадцяти номінаціях за розвиток бізнесу, інновації, експорт, підтримку громади тощо. Два бізнесмени отримали подяки від керівництва Київщини. Зазначу, у номінації «Ветеранський бізнес» нагороду отримав підприємець і герой України Валерій Кучеренко, який разом з дружиною відкрив піцерію у Гонсалеса.
Телеканал «Еспресо Біла Церква» запрошує в команду журналіста. Якщо ви любите новини, готові до викликів і хочете працювати у дружній редакції, ми чекаємо саме на вас. Пишіть, телефонуйте або ж звертайтеся до нас у соцмережах. Цукор, овочі, крупи, олія, молочні продукти – базовий набір, який має бути доступний кожному. На перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року прожитковий мінімум для працездатних осіб становить три тисячі двадцять вісім гривень. Сьогодні українці дедалі частіше скаржаться, що ціни випереджають їхні доходи. Споживчий кошик стає важчим, а гаманці порожніми. Білоцерківці поділилися думками щодо цін та розповіли, чи змінюють вони свої споживчі звички.
Молоко дуже подорожчало. На харчування, тільки на харчування, тисяч п'ятнадцять. Це з двох чоловік. Якщо все купити, і цибулину, і морквину, і буряка, і картоплину, і який кусо-, якийсь кусочок м'яса невеличкий, то тисяч п'ятнадцять, ну це тако скромно, та ще й в місті.
Я проживаю одна, В П О, так що по-різному. Буває, якщо м'ясо треба, то <laughs> витрачаєш більше.
Та почти на все воно, мабуть. Зараз купити дуже все дорого. Ну, хоча б тисяч десять. Ні, я маю в виду там за газ, за світло, за це все. Ну, комунальне таке.
Із всіх продуктів харчування, і такі як е, бензин, паливо і так далі, тому подібне. Все скаче як тільки можна.
А скільки вам доводиться витрачати, щоб забезпечити себе чи родину на місяць?
Ой, ну це таке тяжке питання, так як я живу з батьками, і у нас все йде порівну. Ну, я й думаю, достатньо так.
Всі продукти піддаються інфляції. Зараз такий час п'ятнадцять тисяч. Ну, це чисто на забезпечення. А щоб на широку ногу, то тисяч двадцять п'ять пойдет.
Ну, напевно, тисяч п'ятдесят це, ну, так, щоб м, закривати якісь там потреби, і комунальні платежі, і до школи скупитися в, в даному випадку. Е, Це так, місяць. А в принципі, я думаю, що і тридцять-сорок, ну, в принципі, достатньо.
На продукти десь чотири рази по п'ять тисяч. Це двадцять тисяч тільки на продукти. На що? На м'ясо і на м'ясо, м'ясні вироби в основному. Ну і трошки ще на овочі.
У холі Палацу культури «Росава» перед концертом до Дня міста виступив духовий ансамбль школи мистецтв номер шість. Як розповіла директорка закладу Яна Гільова, музиканти виконали різноплановий репертуар, що включав твори українських композиторів, джазові композиції та інші відомі мелодії. Звучали бас-гітара, акустична гітара, саксофон, кларнет, ударна установка та інші інструменти.
Ми готуємося до Дня міста і будемо нашим зразковим ансамблем духових інструментів школи мистецтв номер шість зустрічати гостей, яких сьогодні буде приймати Росава до святкування Дня міста, до великого концерту. Ми просто будемо так, скажімо, такі неформальні обстановці зустрічати гостей, проводжати їх до залу, де вони вже зможуть переглянути концерт і виступи з найкращих колективів нашого міста.
Нелегальний ринок тютюну знову на підйомі, а разом із ним і мільярдні втрати для бюджету. За даними дослідження «Кантар Україна», у квітні рівень такої торгівлі зріс до понад шістнадцять відсотків, тоді як на початку року становив чотирнадцять відсотків. Бізнес-спільнота вже закликала нового очільника Бюро економічної безпеки зробити боротьбу з нелегальним тютюном пріоритетом та активізувати взаємодію з податковою, митницею і громадськістю, але без зайвого тиску на легальний бізнес. Ми вирішили дослідити, як контролюють цей процес на Білоцерківщині. Далі наш великий матеріал під назвою «Затяжки на мільярди».
Ринок нелегального тютюну в Україні знову почав піднімати голову. За оцінками фахівців, якщо рівень такої торгівлі залишиться незмінним, держбюджет у дві тисячі двадцять п'ятому році може недоотримати понад двадцять п'ять мільярдів гривень. А це кошти, за які, наприклад, можна було б придбати сотні тисяч еф пі ві-дронів або збудувати тисячі квартир для тих, хто втратив житло. Такі дані наводить проєкт «Ні контрабанді» та компанія «Кантар».
Протягом минулого року завдяки дуже активній роботі наших правоохоронних органів, да, які дуже активно взялися за покарання і пошук тих, хто причасний до виробництва, продажу, відповідно, нелегальної продукції, то ми спостерігали прям стійкий тренд кожного кварталу, там в середньому десь на два відсотки знижувався загальний рівень, да, обсяг нелегальної продукції. От в квітні, який ми заміряли, це шістнадцять цілих дві десятих відсотка нелегальної продукції від загального ринку сигарет. Для порівняння, на початку року, в лютому, ця цифра становила чотирнадцять.
Основними каналами збуту нелегальної тютюнової продукції залишаються кіоски та магазини – це шістдесят сім відсотків. А найбільші обсяги торгівлі такими товарами фіксують у шести областях країни, зокрема й на Київщині.
Є нелегальна продукція різних підгруп. Ну, наприклад, нелегальна, тому що нелегальна акцизна марка. Нелегальна, тому що написано duty free, а має продаватися така продукція тільки або в аеропортах, або на якихось таможнях. Якщо Бренд нашого локального виробника, а на пачці написано застереження про небезпеку для здоров'я. Легальна українська продукція має бути підписана українською мовою. Якщо продається там Smoking Kills, якщо що, ну, англійською мовою, або може, ну, я не знаю, навіть і російською також, і молдавською, або якоюсь країни європейської, то це означає, і якщо ця пачка продається в нашій роздрібній торгівлі, да, звичайних кіосках і магазинах, то це теж нелегальна продукція. Ну і на сам кінець це саме контрабанда. Ну, контрабанди зараз на теренах України дуже мало.
За даними Бюро економічної безпеки, цьогоріч лише на Білоцерківщині було два кричущі випадки. У першому з них викрили групу, яка в магазинах та у соцмережах продавала контрафактні тютюнові вироби, електронні сигарети та рідини для куріння. Під час обшуків детективи вилучили продукції на чотири і два мільйони гривень, а ось інший зафіксували на колишній свинофермі.
На ній вони налагодили повний цикл масового виробництва. Там були наявні лінії для виробництва сигарет, пакування, пакування в пачки, блоки. Тобто була присутня досить масштабна історія. Потужності даного в лапках підприємства дозволяло виготовляти близько п'ятдесяти тисяч пачок цигарок в день. Далі цю продукцію продавали під виглядом продукції відомих брендів, тобто маскували її під оригінальні, і продавали, зокрема, на території Київщини і безпосередньо по всій території України за допомогою операторів поштового зв'язку. Наразі встановлюється повне коло осіб, причетних до незаконної діяльності, і проходять експертизи безпосередньо по відібраним зразкам.
А ось у Білоцерківській поліції з початку дві тисячі двадцять четвертого року задокументували вісімдесят одне порушення господарської діяльності та правил торгівлі тютюновими виробами. Під час перевірок правоохоронці вилучили понад тринадцять тисяч пачок цигарок, майже чотири кілограми вагового тютюну, сто шістдесят вісім електронних сигарет, тридцять ельфбарів, рідини та інше. Загальна вартість конфіскованого за цей період перевищує дев'ятсот двадцять три тисячі гривень.
Білоцерківські поліцейські здійснюють постійний моніторинг онлайн-ресурсів та соціальних мереж. У разі виявлення предметів незаконної реалізації тютюнових і нікотиновмісних виробів службові особи готують відповідні листи до контролюючих органів, таких як БЕБ та Де Пе Ес. Громадяни, які виявили незаконний продаж тютюнових виробів, зокрема продаж неповнолітнім чи з-під прилавку, можуть звертатися на спецлінію сто два або особисто до найближчого відділення поліції.
За результатами порушень, виявлених білоцерківськими копами, по сімдесяти п'яти справах уже ухвалені рішення, ще шість перебувають у процесі розгляду. А у Білоцерківській прокуратурі пояснили, що обвинувальні акти щодо незаконного виготовлення, зберігання чи транспортування підакцизного тютюну упродовж дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років вони не скеровували та порадили звернутися до обласної прокуратури. Там нам розповіли про один вирок цьогоріч. Мешканець Білоцерківщини купував незаконно виготовлений тютюн та продавав його із власною націнкою.
Особу визнано винною та призначено покарання у виді штрафу у розмірі сто тринадцять тисяч п'ятдесят гривень з конфіскацією та знищенням незаконно виготовлених підакцизних товарів – сигарети, тютюн, алкогольні напої, електронні сигарети та рідини, що в них використовуються.
Водночас у відділі з питань торгово-побутового обслуговування громадян Білої Церкви стверджують, що за останні понад півтора року до них звернулася лише одна людина зі скаргою на кіоск у районі Вокзальної, де нібито продавали безакцизний товар. Однак під час виїзду його не виявили. Ще одна скарга надійшла до Держпродспоживслужби Київщини про продаж вейпу неповнолітньому.
Протягом дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років головним управлінням здійснено чотири позапланові заходи державного нагляду, контролю за дотриманням суб'єктами господарювання вимог Закону України про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів і їх шкідливого впливу на здоров'я населення, матеріалів, листів та або звернень про можливе порушення антитютюнового законодавства від Національної поліції, Державної податкової служби, органів місцевого самоврядування міста Біла Церква та Білоцерківського району до головного управління не надходило.
Акцизний податок – одне з найбільших джерел надходжень до бюджету Білоцерківської громади. Його частка у структурі загального фонду торік склала одинадцять і три відсотки, а за перше півріччя цього року – десять і шість відсотків. Якщо говорити у грошах, то лише по тютюну це майже вісімдесят п'ять мільйонів гривень у дві тисячі двадцять четвертому та вже понад тридцять вісім і сім мільйонів цьогоріч.
У дві тисячі двадцять четвертому році спостерігалась негативна тенденція на скорочення надходжень акцизу з тютюнових виробів до бюджету Білоцерківської ем те ге, що пояснюється зменшенням на тридцять чотири і три відсотка у вартісному вираженні обсягу тютюнових виробів, реалізованих суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі на території громади. За перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року вартість тютюнових виробів, реалізованих суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі на території громади, зросла на нуль цілих сім десятих відсотка, а обсяг акцизного податку наблизився до рівня відповідного періоду попереднього року. При цьому кількість діючих ліцензій на роздрібну торгівлю тютюновими виробами скоротилась майже удвічі.
Окрім негативного впливу на економічні показники, тютюнова продукція становить серйозну загрозу на стан людини. За даними місцевого управління охорони здоров'я, нині спостерігається стійке зростання онкологічних захворювань, особливо серед чоловіків віком сорок-шістдесят п'ять років і також серед молоді. Лише за останні понад півтора роки у міській лікарні номер один пролікували тридцять випадків злоякісних утворень органів дихання та лорзони, прямо пов'язаних із палінням.
Наслідки впливу на дорослих та підлітків тютюну та альтернативних тютюнових виробів небезпечні і шкідливі. В підлітків залежність розвивається в два-три рази швидше від дорослих, тому що у них, по-перше, ще не завершене формування мозку. Мозок розвивається до двадцяти п'яти років. В зв'язку з цим порушується увага, пам'ять, виникає тривожність, депресії. З боку дихальної системи тут йде подразнення хімікатами, і в людей виникають хрипи, кашлі, астма. З боку серцево-судинної системи спазм судин, збільшується частота серцевих скорочень, порушується гормональний фон у підлітків. У дівчаток це порушення менструального циклу, у хлопчиків зниження тестостерону.
Натомість у білоцерківських управліннях освіти і науки та з питань молоді і спорту запевняють, вони активно працюють з дітьми у напрямі зміцнення здоров'я, зокрема запобігання курінню. Також у громаді діють дві програми, що передбачають розвиток і виховання дітей та фінансуються з бюджету. Загалом від початку року до таких заходів долучилося чотирнадцять тисяч молоді. Крім того, у школах задіяні психологи та соцпедагоги, які мають звертати увагу на проблеми підлітків. Однак, наскільки ефективним є весь цей спектр, питання відкрите.
Щороку управлінням освіти і науки проводиться моніторинг щодо ефективності превентивної освіти в закладах освіти та стану вживання дітьми алкоголю, наркотиків, куріння. Позиція щодо поширення нових нікотиновмісних продуктів серед молоді є однозначно негативною. Державні органи, медичні фахівці та громадські організації вбачають у цьому серйозну загрозу для здоров'я молодого покоління та закликають до максимально можливого обмеження, а в ідеалі повної заборони цих продуктів, особливо для неповнолітніх. Активне впровадження та посилення антитютюнового законодавства є ключовим напрямком для захисту молоді від нікотинової залежності.
Втім, пильними до звичок дітей мають бути передусім батьки, а у разі виникнення проблем своєчасно звертатися до фахівців. Зокрема, у Білій Церкві в комунальних медзакладах наразі працюють два лікарі-наркологи, які надають безкоштовну лікувально-профілактичну допомогу як дорослим, так і підліткам. Вони ведуть прийом у лікарні номер чотири. Також найближчим часом планується створення центрів ментального здоров'я у лікарнях номер один та два, до штатів яких залучать лікарів-наркологів.
Тому, коли ти не палиш, в тебе чиста голова, гарна шкіра, Та здорове тіло. Я вам цього всім бажаю, тому що ви – це наше майбутнє.
Ярослав Гопаца, Олександр Бондаренко, Микола Дігтяр, Еспресо Біла Церква.
П'ятниця подарувала нам багато тем і вражень. Попереду вихідні, але ми не залишаємо вас без головних новин. Дивіться підсумки тижня в суботу та неділю о шістнадцятій тридцять та двадцять третій тридцять. Бажаю вам гарного настрою та натхнення. Побачимось зовсім скоро.